Наука.
Статини – це група препаратів, які активно використовуються в превентивній кардіології для зниження рівня холестерину та з метою профілактики серцево-судинних захворювань. Проте деякі вчені вважають, що останнім часом цими ліками почали зловживати. Насправді, якщо норма холестерину не така вже й завищена, не варто одразу вдаватись до цього виду лікування, адже проблему можна розв'язати за допомогою збалансованого харчування. 44-річний француз Стефан Рікуа регулярно приїжджає до цієї клініки в Парижі відтоді, як в нього стався серцевий напад. Зловживання тютюном, нездорове харчування та відсутність будь-яких фізичних вправ – всі ці фактори ризику далися взнаки у його випадку.
Vous avez été à une consultation anti-tabac?
Quand ça m'est arrivé, ils m'ont trouvé du cholestérol.
Коли це трапилось зі мною, я й уяви не мав, що в мене завищений рівень холестерину.
Avant, j'en avais vu que je me sentais bien, donc je faisais pas d'analyse.
Я ніколи раніше не робив аналізів, оскільки почував себе гаразд. Зараз він приймає "Крестор" – препарат з родини статинів. Попри всі суперечки, чимало лікарів і надалі вважають їх диво-піґулками, здатними, немов за помахом чарівної палички, знизити рівень холестерину і запобігти серцево-судинним нападам.
Donc je vais vous mettre un médicament supplémentaire pour le cholestérol chez les coronariens, c'est-à-dire que les gens qui ont fait un infarctus ou qui ont de l'angine de poitrine, les statines non seulement diminuent le risque de refaire un accident, mais diminuent tout simplement le risque de mortalité, éloigne plus exactement le risque de mourir, augmente l'espérance de vie de ces patients de façon tout à fait significative.
Серед коронарних пацієнтів, тобто тих, в кого був серцевий напад, статини не тільки зменшують чи віддаляють ризик смертності, але й значним чином підвищують потенційну тривалість життя цих пацієнтів. Статини належать до найпоширеніших у світі ліків. За даними французького агентства охорони здоров'я, їхня ефективність компенсує деякі побічні ефекти, що їх вони викликають.
Ces médicaments ont été extrêmement scrutés sur le plan de la vigilance et des effets secondaires, et globalement, il y a peu de médicaments qui entraînent quand même une diminution de la mortalité de 10%.
Ці ліки пройшли ретельне вивчення з точки зору побічних ефектів, що їх вони здатні викликати. У будь-якому разі існує не так вже й багато ліків, здатних знизити рівень смертності на 10%. Рено де Ланглад протягом 10 років приймав статини. Він сам називає це 10 років Голгофи. Нестерпний фізичний біль, професійні проблеми та родинна криза. Сьогодні він знову успішний менеджер, почуває себе значно краще і припинив приймати статини, які тепер є для нього всього лише кепським спогадом.
Et j'ai senti essentiellement une fatigue.
Я почував себе страшенно втомленим. Увечері, коли я повертався додому, то відчував якусь спустошеність, брак енергії та будь-яких бажань.
On rentre le soir, on n'a plus envie de rien. Envie de rien et de rien.
Коли я кажу відсутність будь-яких бажань, то саме так воно і було.
Ça pose des problèmes. On arrive au bureau, on n'a pas la pêche, les clients ne réagit pas.
Звісно, це породжувало проблеми.
Du moment où j'ai arrêté les statines,
Уявіть, зранку ви приходите на роботу і вам нічого не вдається. Приходять клієнти, а ви не реагуєте.
alors que je n'avais pas encore repris le sport, je me sentais 10 fois mieux.
Відколи я припинив вживати статини і почав займатися спортом, я почуваю себе у десятеро краще.
10 fois mieux. 10 fois mieux. J'avais plus d'angoisse, j'avais plus de stress, j'avais plus mal.
Зникло відчуття занепокоєння, напруги, більше немає неприємностей. Я почав нормально спати, повернувся до звичного робочого ритму.
Je dormais et j'avais retrouvé en fait mon rythme de travail d'avant.
За словами кардіолога Мішеля де Лоржаріля, останні наукові дослідження доводять, що вживання препаратів для зниження холестерину не тільки не приносить жодної користі, але навіть шкідливе.
C'est un témoignage. On arrivera inéluctablement à la conclusion que ces médicaments sont inutiles et toxiques, et qu'il les retirer du marché, les dérembourser, c'est ce que disent déjà les professeurs Even et Davray, et que si on veut vraiment se protéger des maladies cardiovasculaires ou de l'accident vasculaire cérébral, alors il faut tout autre chose que des médicaments anticholestérol.
Неминуче приходиш до висновку, що ці препарати зовсім не потрібні, до того ж токсичні, тому їх слід усунути з ринку і зі списку препаратів, вартість яких відшкодовується в рамках соціального забезпечення. Якщо ви справді прагнете захистити себе від серцево-судинних захворювань та інсульту, вам слід звернути увагу на щось інше, а не на антихолестеринові препарати. Найефективнішими засобами запобігання підвищенню рівня холестерину, як і раніше, залишаються старі дідівські методи: жодних цигарок, фізичні вправи і здорове харчування, багате на овочі та ріпакову олію.